Традиційно королівська битва відкриває сезон РеслМанії, сигналізуючи про початок довгого і важкого шляху до головного шоу року. Преміальне шоу «Королівська битва» має велике значення, оскільки переможець чоловічого та жіночих поєдинків отримує можливість поборотися за чемпіонство світу на РеслМанії. Однак не кожен переможець битви може претендувати на титул чемпіона світу на РеслМанії. Існує багато розмов про найкращих реслерів, яких знищують з матчів Royal Rumble. І іноді ці ключові елімінації зав'язують ворожнечу, яка розгортається за кілька місяців до РеслМанії. Пропонуємо вам розглянути деякі елімінації у королівській битві, які стали тизерами для поєдинків на РеслМанії. десять знищень у королівській битві, які призвели до матчів на РеслМанії. Андертейкер спокійно займався своїми справами під час королівської битви тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, поки Харві Вілмен не з'явився в рингсайді разом зі своїм клієнтом Гігантом Гонзалезом. Це був дебют Гіганта, де він усунув з королівської битви заклятого ворога Вілмана Андертейкера. Попри те, що він не був офіційним учасником, Гонсалес все ж таки надавав стусанів Андертейкеру, і той був елімінований з битви. Це призвело до однієї з найгірших ворожнеч Андертейкера в його кар'єрі. Він зустрівся з Гонзалесом на РеслМанії дев'ять, і в непереможній серії Андертейкера це була єдина перемога Фенома на найвеличнішій арені, яка завершилася перемогою через дискваліфікацію суперника. Найгірша жінка планети Ронда Роузі відзначила своє повернення до дабл ю дабл ю і, несподівано ставши учасницею жіночої королівської битви дві тисячі двадцять другого року. Роузі вийшла під номером двадцять вісім і знищила Шарлотту Флер, щоб перемогти у тогорічній битві. Королева була чинною чемпіонкою SmackDown серед жінок, а у Роузі вже був бекграунд у протистоянні з Шарлотою та Бекі Лінч, яка була чемпіонкою Raw серед жінок. Роузі вирішила зустрітися з Шарлотою на РеслМанії тридцять вісім і очікувалося, що вона переможе в тому матчі, але не судилося. На Манії Шарлота взяла верх над Рондою і залишилася чемпіонкою, допоки Роузі не перемогла її в матчі за правилами «Я здаюсь» вже через місяць на РеслМанії на Сол. Ситуація в королівській битві дві тисячі шістнадцятого року була складена таким чином, що все було проти Романа Рейнса, коли той був змушений захищати свій титул чемпіона дабл ю дабл ю і у важкій вазі з непривабливого першого номера. Роман був близький до того, щоб захистити свій титул, але Тріпл Ейч увірвався в поєдинок як тридцятий учасник, і натовп бурхливо вітав його, коли Тріпл Ейч елімінував Рейнса. Чемпіонське правління Рейнса закінчилося, а Тріпл Ейч став чотирнадцятий раз Чемпіоном світу W W E, коли перекинув Діна Емброуза через верхній канат. Це було неминучим. Тріпл Ейч і Роман Рейнс зійшлися віч-навіч у битві за золото у мейн-евенті WrestleMania тридцять два. І Роман Рейнс повернув собі титул в одному з найненависніших мейн-евентів WrestleMania в історії. Королівська битва дві тисячі п'ятого року не стала зоряним часом для Курта Енгла, оскільки він зазнав поразки в матчі потрійної загрози за титул чемпіона W W E проти Джей Бі Ела, а також Біг Шоу. Енгл отримав другий шанс, коли вкрав місце Нунзіо і появився у королівській битві як двадцятий учасник, що потенційно претендував на перемогу. Перебування Енгла в матчі було нетривалим, оскільки Шон Майклс елімінував його всього за тридцять сім секунд. Олімпійський чемпіон не сприйняв це легковажно і повернувся, усунувши Майклза з битви. Він побив Шона і вдарив його сталевим стільцем по голові. Попри те, що Енгл був на SmackDown, а Ейч Бі Кей на Raw, у них було кілька цікавих сегментів, що призвели до їхньої епопеї на WrestleMania двадцять один. На тому шоу Енгл здобув перемогу над Майклзом, зафіксувавши свій фірмовий больовий. Халк Хоган був на сьомому небі від щастя під час королівської битви тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, але між мегапаверами почали з'являтися тріщини. Хоган усунув Варлорда з битви за дві секунди, що стало рекордом, який протримався два десятиліття. Згодом Халк перемкнув свою увагу на Бед Ньюс Брауна, який бився з Ренді Севеджем на канатах. Хоган знищив обох, а Севедж, який був чинним чемпіоном дабл ю дабл ю еф, розлютився на Хогана. Міс Елізабет вийшла на ринг, щоб зупинити сварку між командними напарниками Хоганом та Севеджем. Це призвело до того, що через місяць мегапауери розпалися, а Севедж хілтернувся, і між ними відбувся бій на WrestleMania п'ять, у якому переміг Халк Хоган, здобувши свій другий титул чемпіона дабл ю дабл ю еф. Перший за чотири роки Батіста став хілом, коли наприкінці дві тисячі дев'ятого року напав на свого колишнього партнера по команді Рея Містеріо. Тварина хотів повторно перемогти у королівській битві, але його надії були розбиті Джоном Сіною. За іронією долі, Батіста елімінував Сіну, щоб виграти королівську битву дві тисячі п'ятого року. Проте у дві тисячі десятому все було навпаки. На цьому ворожнеча між Батістою та Сіною не закінчилася, оскільки завдяки містеру Макмехону Дейв переміг Джона Сіну в матчі за титул чемпіона дабл ю дабл ю і на шаразі знищення. Дві найбільші зірки епохи Ruthless Aggression зіткнулися в бою за титул чемпіона дабл ю дабл ю і на WrestleMania двадцять шість, і Сіна переміг Батісту, щоб повернути собі звання чемпіона дабл ю дабл ю і.
Взаємодія Батісти та Джона Сіни на королівській битві дві тисячі десятого року не була єдиним майбутнім титульним поєдинком, який відбувся на РеслМанії двадцять шість. Влітку дві тисячі дев'ятого року Едж та Кріс Джеріко виграли об'єднане командне чемпіонство дабл ю дабл ю і, але згодом Едж отримав травму, яка поклала край їхньому партнерству та титульному рейну. Джеріко знайшов собі нового командного партнера Біг Шоу та усіляко принижував Еджа. Але вже півроку по тому заборонена суперзірка повернувся на королівській битві дві тисячі десятого року під двадцять дев'ятим номером. Едж викинув Джеріко на шляху до перемоги у битві, а вже через місяць Крісу Джеріку удалося завоювати свій третій титул чемпіона світу у важкій вазі на шоу «Шарага знищення». І рішення Еджа було неминуче. Він обрав зустрітися з Джеріко за великий золотий пояс на РеслМанії двадцять шість. Хоча Едж і був фаворитом на перемогу, але Джеріко вдалося втримати своє чемпіонство на головному шоу дві тисячі десятого року. Безперечно, протистояння Брета Харта та Стіва Остіна було одним з найкращих ф'юдів дев'яностих років. Хітман переміг Остіна на козацьких серіях тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і також Харт майже закріпив своє домінування у цій ворожнечі, елімінувавши Стіва Остіна з королівської битві дев'яносто сьомого року. Але рефері не помітили усунення Остіна, що дозволило йому повернутися в матч і поцупити перемогу, викинувши Брета. Але на РеслМанію Остін не потрапив у битву за чемпіонство дабл ю дабл ю еф як переможець Рамблу, бо його перемогу було анульовано і натомість було проведено матч фінальної четвірки, що тоді залишилися у тій королівській битві. Цей матч був за чемпіонство дабл ю дабл ю еф, оскільки діючий на той час чемпіон Шон Майклс був змушений здати своє чемпіонство через травму. Брет Харт переміг в матчі фінальної четвірки і став чемпіоном дабл ю дабл ю еф, але Остін встиг йому насолити на Ро, де Брет програв чемпіонство психопату Сіду. Харт і Остін зіткнулися на РеслМанії тринадцять в матчі I Quit, який, безсумнівно, був найкращим матчем того вечора та, можливо, взагалі найкращим матчем РеслМанії. Перемогу здобув Хітман, який в матчі став хілом, а Стів Остін став фейсом у п'ятизірковій епопеї. Андертейкер востаннє брав участь у королівській битві у дві тисячі сімнадцятому році, яка тоді проходила в його рідному Техасі. Він тоді вийшов під двадцять дев'ятим номером, і на той час минуло вже десять років відтоді, як він виграв битву у дві тисячі сьомому році. Під номером тридцять вийшов Роман Рейнс, чим обурив купу фанатів. Біг Дог викинув Фенома з королівської битви, і арена ледь не вибухнула від люті. Це призвело до того, що Рейнс і Андертейкер зустрілися в Поєдинку один проти одного на РеслМанії тридцять три. Їх ворожнеча будувалася у стилі молодий пес проти старого за звання, чия ж насправді зараз ця територія. Андертейкер був уже далеко не в розквіті сил, і це був не надто вдалий поєдинок, в якому Рейнс здобув одну з найбільших перемог у своїй кар'єрі, завдавши Андертейкеру лише другої поразки на РеслМанії та змусивши його, як тоді здавалося, закінчити кар'єру. Тільки півроку, як Шон Майклс повернувся після травми спини, яку він отримав в дев'яносто восьмому році, і це була його перша участь у королівській битві після перемоги в одноіменному поєдинку дев'яносто шостого. І саме Шон Майклс був першим номером королівської битви дві тисячі третього року, а Кріс Джеріко став другим. Та не все так просто. Ейч бі кей першим увійшов і першим покинув її, оскільки за місто Джеріко до рингу вийшов переодягнений Крістіан. Це дозволило вай ту джею підкрастися до Майклза зі спини. Кріс жорстоко побив Майклза і елімінував його з тогорічної битви. Два колишніх чемпіона світу провели матч мрії на РеслМанії дев'ятнадцять, де Майклз переміг Кріса Джеріко у дуже технічному матчі. Не забувайте, що цьогорічну королівську битву ви можете подивитись наживо разом з нами у нашому телеграмі. Королівська битва пройде у ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме січня о третій ночі, тому приєднуйтесь та дізнавайтеся першими, хто відправиться на РеслМанію. А на цьому все. З вами були WWE Looks. На все добре.